Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі. У мене ті ще полуниці зарощені, ще їм ради не дала. Квасець сполола. Ось, ті ми полуниці з Наталією спололи. Малини викопала і поптинала. А зараз ми будемо... Яблучко моє впало з яблуньки. А зараз ми будемо викопувати гладіолуси, виривати чорнобривці, майори. Це ми будемо складати на купу, бо це буде накриватися виноград. Іван копає город, працює. Іване, ось такі то діла. Зараз повикопуємо. Попідсихало за ті дні насіння чорнобривців, зараз назбираю ще. Ось. Бо в мене не було перше. Зараз назбираю. Ось і викопаю гладіолуси. Бачите, сухеньке є. Наталю, тут не треба того робити, доцю.
Та будь-які треба висипати.
Ні, їх буде...
Тільки висипати.
Будеться копати і вибирати. Ну, хочу сінку вибери. Ось. Зараз назбираю насіння і буду приступати, щоб виривати те все. Бо мені прийшла посилка від Максима Гевака. Максим Гевак. Я заказувала м'яту. Ось, і мені її треба буде тут посадити. Коло тих моїх квіточків. Подивіться, яка ж краса. Але вони пахнуть. Я навіть не думала, що вони пахнуть. То капець. Оце красота. Бачите як? Це біленька цвіте. Це така жовта цвіте. Ну, там знов жовта цвіте. А тут я вам покажу більшу красоту. Як вони вже розцвіли. Подивіться, які красотки. Біленька така, червона. Ось там та взагалі така велика. Ось, ось, яка жовта, бачите, січена така велика. Там та жовта менша, не така січена, а ця жовта, там та більш цибуляна, а ця така жовта. Красуня, які ж вони гарні. Оця ще не цвіте, не знаю, яка, і там ще одна є не цвіте. А вон яка. Ось. Кому треба таких прекрасних живців, щепів, я можу дати номер телефону, у кого я заказувала. Там в неї ще багато різних інакших є хризантемів. І вона вам вийшли, Таня Синичка, і вона вам вийшли Прекрасні живці, і ви собі будете мати таку, таку дуже гарну красоту. Дуже ті вишневі і оті жовті. Вони всі прекрасні. Ну ці, особливо оця, о, о, яка красуня теж. Та то красота така, що ж. Ну, ну оці жовті, то аж очі вбирають. Дуже гарно. Так, зараз вирву свій, що то воно, шпинат, чи як воно зветься, вже й не знаю, як воно зветься. Куди стала мені на шпинат ногою?
Нічого не станеться.
<laughs> Зараз докопаємо город. Треба. Так. Там лілії посаджені, де ти стала. В тому рівчачку. Ось так. Ось так. Що, зараз ми нарвемо шпинат. О, шпинат. Так вроді зветься. Будемо робити зелені налісники. А моє зелене тісто зробимо. М? Попробуємо? Я ще його ніколи не робила, зелене тісто. Ну, ми попробуємо. Все весь час буває колись перший раз. Ось такі діла.
Вони пахнуть.
Я ж кажу, що пахнуть, дуже гарно пахнуть. Ось такі діла. Так що будемо працювати. Йду копати гладіолуси. Так. Ті квітки ми вирвали, вон, поки зложили, що були тут росли. Це мої вже хризантемки, так виднося з розочками. Ці красотульки тутечка виднося. Ой, я заваджаю. Прошу вибачення. Я поступлюсь. Ось зараз будемо гладіолуси ще викопувати. Це вже Іван стільки скопав, трошки Іван, Наталя допомагала, але в основному це копає все Іван. Ми з Наталією полемо вперед, а Іван копає. Ми зразу повисапували полуниці, все повибирали, щоб він тільки міг зразу перекопувати. От, стань одихни. О. Зараз ще те докопай, дополимо, тоді викопаємо барабої. В мене ще ж барабої не викопані, я така господиня, ще барабої ростуть на городі. Правда, з другого урожаю, але ж ще на городі. Ну, огірки я Наталя ще понаходила. Тут я вже сполола. Тих два корчики оставлю на зиму, подивлюся. Писала Таня Альохіна, що вони є багаторічні. Ну, не знаю, подивлюся. Буде багаторічний, буде рости, хай росте. Ось. Тут в мене ще онкала є, треба викопати до хати, забрати, щоб не змерзла. Ось. А розочки тут в мене мої себе прекрасно почувають. Ось, бачите. Ось цього мені взяв пагінчика хтось зломив, чи коти, чи собаки, не знаю. Ось там та є розочки. Я його взяла в землю стромила. Дивіться, він зелений. Це тільки той вершик обсох, а це зелене. Може і буде рости, хай росте, я ніц проти не маю. Ці вже листя поскидали всі. Ця ще росте, ну це, мабуть, якась плетиста роза. Бо в неї дуже велика геляка. Вона догори. Це з Оліних розів, з Олі Чума... від Олі Чумаченко.
Цей огірок такий смачний, якщо не їсти сімечки.
О, то їч те, що смачне. Ось, то не знаю. Може, якісь такі, що великі, так як плетиста роза, що велика буде. І оце ще від неї, оця роза. Оцих дві розі, це від неї прийнялося. А це всі мої, що я садила. Ну, не знаю, може буду ще на зиму обтинати, може ще поставлю воду, хай там собі вкоріняються, побачу. Якось воно буде. Головне, аби люди здорові були. І оце така красота у нас. Ось, отут ми посадимо м'яту. Ось тут того, між квасцем і тим, що якщо вона буде розростатися, то вона мені тут город закакувати не буде. Бо кажуть, що вона дуже розростається, як, як трава якась, як перейка. Ну, то ми її тут посадимо, коло квасцю, коло петрушки, тут собі вона може розростатися. Ось таке діло. Стань, одихни, кажу.
Зараз, от докопую.
Ось. Ще в мене тут є салат посходив. Ось. Я його хочу ось таку таку. Знаєш як? Ось таку. О. Ось. Візьми мені ти от ще викопай. О. Копни мені ти от вас таку з грудочкою. А я собі їх виберу. Та не треба мені так глибоко. О. Я собі їх попробую зробити по-своєму. Ну, а як вийде, то я тоді вам скажу. А як буду робити, теж покажу. О, оце. Пару салатиків зійшло. Тут їх багато посходило, Ігор поперекопував. Ще насіння в мене є дуже багато, треба стеребити. Ну, я просто не встигаю. Ось, як буду теребити, то покажу. Оце я нарвала стільки шпинату, це сховала його в тіньок, щоб він не посох. А тоді покажу, що буду робити. Кропу нарвала файного зеленого, що там у мене росте зелений кріп. Ладненько буду я полоти, бо Наталя поле, а я стою болтаю. Будемо працювати. Ось така у нас кругом красота, осінь золота. Вітер задуває, вибачте. Дивіться, гарно. Якщо чесно, я на телефоні не бачу, що я знімаю, показую. Думаю, що це виднося. Екран темний. Ось, бачите як. Ще листя треба назгортати. З-під горіхів піти листя згорнути. Там ще горіхи є позбирати. І листя згорнути, наготувати на На осінь туди пізніше, як буду виноград накривати, щоб листям було накрити горіховим. Горіховим листям добре накривати, бо не заводяться миші, вони не переносять горіхового запаху і добре накривати ними виноград. У мене ще є виноград, треба ще пересадити ось цей звітом. Ну, куди його пересадити, я щось затрудняюся. А його треба на зиму пересадити, щоб весною він вже гарно ріс. Ось таке то діло. Ну, не знаю. Щось ми придумаємо. Ігор поїхав, а за виноград я забула йому сказати, щоб він мені зробив дроти. Ну нічого. Щось ми придумаємо. Щось воно буде зроблено. Як ще сама не знаю, ну щось ми зробимо. Ось таке діло. Так що, такі то діла. Ну, навірно, на це відео буде все, а остальне буде в другій частині. Так що ще й буде друга частина. Але гарно цвітуть, але красуні, подивіться. Яка ж це красота. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па. Миру, любові і скорішої всім перемоги. Ось така красота.